Як їм відрізнити оману від істини, як відділити зерно від полови, щоб не піддатися на ці провокації? Які їм ріш... як їм приймати рішення, до чого прислухатися? От, враховуючи, що добро і зло зараз пере... перемішалися.
Я може дам таку відповідь, яка вас, я не знаю, ви сприймете, але я вам, це не є, сказати, <clears throat> щось, що я видумав. Це є щось, що я чув від старших і мудріших від мене. Знаєте, дуже часто провокаторами є ті, хто розпинається за Україну. Знаєте, так говорять, так, знаєте, ну, здавало би, що ціле своє єство готові посвятити. А як, як розпізнати
Ага, є.
першого грудня. Угу.
другорядні різниці? Це є вказівка, що людина є щира. Отже, у відповідь на ваше питання, питайте або старайтеся встановити, чи дана особа любить українців, наскільки готова послужити конкретним людям, а не тільки якимсь гаслам.
Можна я додам якраз те, що говорив Блаженніший, просто конкретним прикладом. Один з міністрів оборони України, не перший, пізніше, був великим противником відродження Києво-Могилянської академії, і він хотів повернути все назад. І його теза була така: без Києво-Могилянської академії Україна відбудеться, а от без військово-морського флоту не відбудеться, і тому нам треба мати військово-морське політичне училище за шістсот кілометрів від моря, яке абсолютно не потрібно. Але він говорив про те, що ну, потім була боротьба, ми перемогли. І от я приїжджаю якось в Америці, зустрічаюся з українською діаспорою, і мені кажуть: слухайте, ви знаєте, у нас був недавно цей чоловік, не знають вони, що там було у нас.
Це такий патріот, от якщо такі патріоти будуть в Україні, то все, Україна буде дуже швидко багатою і незалежною. Я кажу, а як ви знаєте, що він патріот? Ну як же? Він кожен свій виступ закінчував «Слава Україні». Ну і на це купувалося. І ми часом купуємося на такі речі. Тому справді треба розуміти глибші. Ті, хто найбільше кричить, що він за Україну, мене теж завжди викликають підозри. Тому що ті, хто так думають, ну їм нема чого про це кричати, вони мусять це робити.
Два слова. Взагалі нема лакмусового папірця, щоб визначити, хто провокатор.